Як ви вважаєте, молодий фахівець це поганий фахівець? Що найголовніше в ветеринарному лікарі, на вашу думку?
Практика.
Який е, лі- ветеринарний лікар у вас, дорослий чи молодий?
Дорослий.
Так, ну насправді очікувані е, результати опитування. Е, В принципі, я з ними згодна. Да, е, дійсно, практика для лікаря — це дуже важлива річ. Але ну, давайте подумаємо, чи дійсно тільки у дорослого лікаря може бути достатньо практики. Ну, наприклад, давайте подивимося, як це відбувається у нас. В ветеринарній клініці «ЕксВет» є своя внутрішня школа навчання молодих спеціалістів. Під час цього навчання вони е, бачать дійсно багато клінічних випадків різного ступеню складності, як простих, так і дуже-дуже складних. Кожен випадок ми з ними обговорюємо, пояснюємо логіку, вчимо їх, ну і також розвивається клінічне мислення. Тобто через три-чотири роки це і буде той самий лікар з досвідом. В нього будуть всі необхідні навички для того, щоб допомогти вашому улюбленцю. Ну і ще один аспект. Ветеринарний лікар – це ж не тільки досвід, це ще і сучасні знання. Спеціалісти нашої клініки, в незалежності від віку, постійно проходять оновлення знань і підвищення кваліфікації. Це і тренінги, і конференції, і регулярна підписка на закордонні журнали. Тобто це все для того, щоб залишатися на високому рівні. Тож не бійтеся звертатися до молодих спеціалістів, вони теж професіонали.